В моїй милій країні мова солов'їна, і цей скарб передаємо від батька до сина, від матері до донечки, від бабці до внуці, від квіток до бджілки на зеленій луці. Рід наш давній, український, мова квітка роду, чиста, світла, соковита, як нектар із плоду. Пахне сонцем, пахне житом, диво колосками, вишнями і грушами, стиглими садами. Достигає попід осінь в кецягах калини, квітне мальвою під тином в пісні журавлиній. В чорнобривцях її запах, в полині і м'яті, а душа її гніздиться в кожній теплій хаті. Нею мама нам співала перші колесанки, хрестом долю вишивала з вечора до ранку, заплітала у косички стрічки волошкові, щоби мови не цурались і жили в любові. Нею бабця все молилась, Бога прославляла, хліб місила, усміхалась і поклони клала. Мова добра, серце роду, в ній є наша сила. В кожнім слові код таємний, то є наші крила. Кожне слово як пацьорка, а разом намисто. Знаєм мову, будем жити, вчіться, товариство.